Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя носить назву неділі перед Різдвом, неділя святих Отців. І таке досить незвичне і часто незрозуміле Євангеліє читається, дуже багато імен. Перераховуються роди, перераховуються періоди історії. І важливо розуміти, навіщо це було зроблено ще в давнину євангелистом Матфеєм, що він хотів показати для кожного з нас і чому щоразу церква нам це нагадує. Коли святий Григорій Ніський сказав такі слова: «В кожній людині цілий народ». В кожній людині цілий народ. Пройшли століття, і люди почали досліджувати і навіть навчилися вираховувати, скільки треба людей, щоб кожен з нас з'явився. Тобто ми не є якоюсь окремою істотою в цьому світі. Ми завжди пов'язані із родом, народом, із іншими поколіннями, які, поколіннями, які були до нас. І ось саме це хотів євангелист Матфей показати. По-перше, що Ісус Христос дійсно став людиною, став одним із нас, належить до нас усіх. Там перераховуються різноманітні імена і згадується чотири жінки, що було дуже дивовижним на той час, тому що рід весь час асоціювався перш за все із чоловіками. А тут вже революція почалася. Я часто люблю наголошувати на тому, що Євангеліє показує зовсім інший підхід до людини, а особливо до жінок. Жінки велику роль відіграють у церкві Христовій в теперішні часи. І вже починаючи із перших віків, Христос наголошував: всі люди цінні. Ну і, звичайно, найголовніша жінка з усіх – це Пресвята Богородиця. І ось сьогодні ввечері буде навечір'я Різдва Христового. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами прийшли на цю службу. Хто ще не був, бо так часто буває, що ми готуємо святу вечерю і вже немає часу йти на богослужіння. Але це дуже красива служба, там є чудові піснеспіви. І в частині цієї служби є така стихира, де сказано такі дивовижні слова, що всі принесли якийсь дар Богові. Земля в дар Богові принесла вертеп, небо принесло зірку, ангели спів, царі принесли дари. А що ми принесемо? І тут дається відповідь така дивовижна. А ми матір Діву. Ось що людство принесло Богові. І ось оцей шлях, як могла з'явитися матір Діва, він є описаний. Він є описаний в тих родах. Кожен із нас має певне завдання на цій землі. Стати хоча б трішки кращим, ніж ті, хто були до мене.
І оці люди, які згадуються у тому переліку, кожен із них доклався, доклався до того, щоб врешті-решт з'явилася Матір Діва. Це так важливо розуміти нам зараз ці непрості часи для нашої батьківщини. Бо ми нагадую вам ще раз ці слова Григорія Ніського: в кожній людині цілий народ. Кожен із нас стає цією ланкою, через яку може змінитися і наш народ, зміцнитися і врешті-решт залишитися на цій землі. Тому кожна людина надзвичайно важлива. Є таке філософське слово, як діалектика, діалог певний. Постійне роздумування в церкві відбувається над тим, що кожен з нас окремо надзвичайно важливий, але і всі ми разом надзвичайно важливі. Тобто сам по собі не можеш бути. Один християнин, не християнин. І ось це Євангеліє хоче нам сьогодні показати. Показати оцей зв'язок усіх людей один із одним. Закликає нас до усвідомлення того, що кожен із нас, якщо хоча б щось собі змінить, зможе долучитися до того, щоби колись, а може дасть Бог вже близько ті часи, серед нашого народу з'явилась та людина, яка зможе в тому числі і зміцнити нашу батьківщину. Але в церкві все ж завжди є чітка пам'ять про того головного царя. Бо ми весь час чекаємо царя чи президента, чи діяча політичного, який змінить наше життя на краще. І слава Богу, той, хто абсолютно змінив наше життя, дав йому сенс, дав йому надію, такою людиною був Ісус Христос, царем царів. І це надзвичайно впливає на всю історію людства. Врешті-решт це призвело до того, що ми святкуємо Новий рік від Різдва Христового, рахуємо роки. Врешті-решт з'явилася і дата святкування Різдва Христового. Цього року, завтра ми, ми вперше будемо святкувати вже усі разом, всією повнотою Православної церкви за новим календарем, але того ж самого двадцять п'ятого грудня. Це велика, велике нерозуміння і така необізнаність, коли деякі люди вважають, що є сьомого січня святкування, є двадцять п'ятого грудня. Ні, Різдво Христове завжди святкувалося і святкується двадцять п'ятого грудня, але за різними календарями. І було так, що за старим календарем двадцять п'ятого грудня припадало на сьоме січня. І тут відбулося таке, ну, урівноваження цього підходу, щоб ми не жили подвійним життям.
двадцять п'ятого грудня тепер і за новим, і за новим стилем стало одним днем. Тому ми повинні розуміти, що завжди було двадцять п'яте грудня. І тут важливо зрозуміти, чому саме двадцять п'яте грудня. А воно має дуже чітку і важливу історію, якраз для того, щоб ви, будучи в храмі, а ви зустрічаєтесь з людьми на роботі, зустрічаєтесь з людьми в повсякденному житті, напевно, у вас є родичі, які починають сперечатися, а як ж правильно має бути? І виявляється, що тут дуже невипадковим є це свято саме в таку дату. Колись в давнину, у сімдесятому році нашої ери, був імператор, який поклонявся сонцю. І він встановив це поклоніння на всю Римську імперію. І він сказав, що треба шанувати сонце двадцять п'ятого грудня. Чому? Тому що саме тоді припадало зимове сонцестояння. Що це таке? Зимове сонцестояння – це коли є найдовша ніч і найкоротший день. І після зимового сонцестояння вже день стає щораз довшим. І що важливо, в ті часи люди не розуміли, що це просто астрономічне явище. Тому що змінюється кут нахилу земної осі в певний момент по відношенню до Сонця, і це впливає на те, наскільки довгий день і наскільки е, коротша ніч стає. Зараз ми вже це знаємо. І ось що зробили християни. сімдесятий рік встановлене таке свято, воно розповсюджується по всій Римській імперії. І ось в триста тринадцятому році приходить до правління імператор Костянтин, якого ми тепер називаємо Великим, і він узаконює християнство, хоча він сам був представником оцього культу сонцепоклонників. І двадцять п'ятого грудня святкували народження сонця. Люди не розуміли цей світ, бачили, що щось таке відбувається, що день починає ставати щораз довшим саме після цього дня. І християни, які на той час становили десять відсотків від усіх людей Римської імперії, вони вирішили озброїтися оцим святом і надати йому правильного значення. Іноді науковці люблять казати так: християнство допомогло розчакловувати цей світ. Він був дуже зачаклований, все було незрозуміло, все було дивовижно, а християни вже тоді, ще до відкриття цього явища наукою, сказали: «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму. В нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди».
Хто є сонцем правди? Не зірка, яка нам світить, а сонцем правди є Ісус Христос. Ось чому це свято встановлене на двадцять п'яте грудня. Тому що коли народився Ісус Христос, і, напевно, Бог навмисне так зробив, що ми не знаємо цього, не знаємо, коли була дата народження Ісуса Христа. Швидше за все, це було літом, а не зимою. І церква навмисне каже, святкуємо двадцять п'ятого грудня. Ще багато-багато століть тому. В триста двадцять п'ятому році сказали, будемо використовувати календар світський, тогочасний, який був, юліанський він називався, а з часом він порушив, порушився його, порушилось його правильне вираховування і уточнили цей календар. І тому просто логічно помисливши, треба сказати, а коли сонцестояння є в теперішній час? Знаєте коли? двадцять першого або двадцять другого грудня. Чергується. Вже тепер наукою все зрозуміло. Чітко ми знаємо коли. І два, а двадцять п'яте грудня було святом народження сонця. Тому зовсім логічно можна побачити, якщо зараз, якщо це свято навмисне пов'язане має бути із народженням сонця, входженням більше світла стає з приходом Ісуса Христа. Отже, легко можна побачити, що саме двадцять п'яте грудня це за цим оновленим календарем найбільш близьке до тої мети, яку поставила перед собою церква. А мета полягає в чому? В тому, щоб ми з вами розуміли, що єдина опора нашого життя, єдине справжнє світло, яке може дати життя навіть тоді, коли навколо є темрява, є Господь наш Ісус Христос. Тож не забуваємо про те істинне сонце правди, яке дає нам надію в найтемніші часи, світить таке сонце, яке ніщо не може закрити. Амінь.